Раніше ми додавали товар, смартфон iPhone 12 Mini, але, наприклад, цей товар у нас закінчився, ми його можемо відключити, можемо видалити, можемо виставити йому статус «немає в наявності». Ось давайте по порядку. Якщо ми хочемо залишити цей товар, але зробити недоступним для замовлення, заходимо. Якщо немає в наявності, у нас немає в наявності, натискаємо «Зберегти», оновлюємо сторінку. Все, у нас тут товари позначені як «немає в наявності». Якщо спробуємо його замовити і перейдемо в кошик. Нам тут буде написано, що відзначені товари відсутні в потрібній кількості на складі, нам далі не дасть його замовити. Це перший момент, але також треба враховувати, що там у налаштуваннях сайту можна виставити, щоб можна було замовляти товари, яких немає в наявності, але про це ми пізніше розглянемо, коли будемо дивитися налаштування сайту. Так, тепер варіант номер 2. Ми відключаємо цей товар. Натискаємо «Зберегти», оновлюємо, все, у нас товар не знайдено. За цим посиланням у нас вже немає жодного товару, у смартфонах у нас також товару жодного немає, тобто товар повністю зникає з користувацької частини сайту, але при цьому він залишається в адмінці. Третій варіант радикальніший – це видалити товар. Щоб видалити товар, треба поставити галочку і натиснути «Видалити». Ну, видаляти ми поки що не будемо, тому що цей товар нам ще знадобиться для редагування. Загалом, якщо товар закінчився, то є варіанти. Можна поставити, щоб він був недоступний для замовлення, але відображався на сайті, можна вимкнути, щоб показувався в адмінці, але не показувався на сайті, або повністю видалити. При повному видаленні товар видаляється з бази даних, відновити його можна тільки відновленням резервної копії сайту. Ну, власне, SEO-фахівці насправді зараз рекомендують не видаляти товари і не відключати, а просто робити їх недоступними для замовлення. Тому що коли товар є на сайті і він недоступний для замовлення, через рекомендовані товари можна надалі людину перенаправити на якісь схожі товари і цим самим не втрачати виторг, коли товар відключений або видалений. Людина колись додала це посилання до своїх закладок, потім переходить за закладками. Тут йому видає, що неіснуюча сторінка, більше жодних альтернатив не пропонується, тому краще тут працювати з альтернативами, щоб зберегти клієнта.